Що ви знаєте про криптопроект Grass? Якщо нічого, то я вам скажу, що на другий сезон, який ми зараз можемо відпрацьовувати, виділили грошей більше, ніж на перший. Цей гайд в письмовій формі є в моєму телеграм-каналі. А ми поїхали. Зараз на екрані ви бачите той самий письмовий гайд. Гортаємо трошки нижче і бачимо, що перша дія — це антидетект браузер. Антидетект браузерів є дуже багато, але я порекомендую вам всього два, тому що їми я користуюсь найбільше всього часу і впевнений в них. Перше — це ADS Power, а друге — це Dolphin Anty. Але все ж таки більше я вам рекомендую ADS Power, тому що він набагато зручніший. Але якщо ви хочете максимально знизити вартість вашої ферми, тоді можете використовувати Dolphin Anty, тому що перші 10 профілів безкоштовні. Коли ви вирішили, який саме антидетект браузер вам підходить, і встановили його, переходимо до другої дії, а саме проксі. Проксі я використовую резидентські і купую їх на Proxy Seller. Всі посилання, про котрі я казав в цьому відео, будуть в текстовому гайді. Тож переходите до мого телеграм-каналу, натискайте на лупу, вписуйте Grass, і вас виб'є той самий гайд. Тож ми натискаємо на посилання на Proxy Seller і натискаємо авторизацію. Після чого авторизуємося, як нам буде зручно. Після того, як ми авторизувалися, ми можемо або одразу закинути гроші, або вибрати, що нам саме потрібно, і потім вже оплатити. Що ж, в мене вже все оплачено, тож я просто зараз вам покажу на прикладі. Натискаємо резидентський проксі, після чого можемо продивитись тарифи. Ось, і зараз ви на екрані бачите, які саме вони є. Ось тут є різні: 7 доларів за гігабайт, 6 доларів, 5 і менше. Тобто, якщо ви обираєте більший вміст гігабайтів, тоді ви платите менше за кожен гігабайт. Порахувати, скільки гігабайтів на вашу ферму вам потрібно. В мене один аккаунт затрачає приблизно 100-200 мегабайт на місяць. Тож помножити приблизно 100-200 мегабайтів на кількість ваших аккаунтів, і тоді ви дізнаєтесь, яку саме кількість гігабайтів вам потрібно купити. Що ж, натискаємо купити, після чого обираємо спосіб оплати, який буде вам зручніше, і натискаємо оформити заказ. Після того, як ви натиснете оформити заказ, вас перекине на сторінку оплати. Зараз ви бачите мій особистий кабінет. Тут я можу дивитись свої закази, в тому числі резидентські проксі, а точніше, скільки трафіку в мене залишилось. Що ж, ми гортаємо нижче, і тут ми вводимо дані для проксі. Можемо ввести любу назву, у мене це буде Grass, нехай 13. Обираємо динамічні проксі, вибираємо період, я обираю 5 хвилин, після чого логін, пароль, файл або ж ссылка, як вам буде зручніше, я обираю файл, і обираємо країну, регіон, місто, ICP і кількість портів. Країну я обираю, звичайно ж, країну, регіон ви обираєте любий, котрий вам буде зручний. Я кожен раз обираю різний, нехай цього разу буде ось такий. Місто, любе, ICP, той, який залишилось, або вибирайте той, який вам буде до душі. Після чого портів зазвичай я пишу кількість приблизно 5. Формат я завжди обираю IP, порт, логін, пароль. Нажимаємо створити. Гортаємо вище, і тут ви бачите свою проксі. Натискаємо файл і скачуємо. Після того, як ви оплатили свою проксю та скачали її, переходимо до свого антидетект браузеру. В моєму випадку це ADS Power. Переходимо, після чого натискаємо новий профіль і вписуємо сюди свої дані. Обирайте любе ім'я, натискаєте систему, котра у вас є насправді, тому що якщо ви оберете другу, то у вас буде лагати, скоріш за все. Тож я сам використовую ту систему, котра у мене є насправді, ви можете використовувати іншу, якщо ви це побажаєте, але я не буду вам це рекомендувати, може лагати. Так, ну і переходимо нижче, тут обираємо HTTP і вписуємо сюди дані свого проксі. Після того, як вивели дані свого проксі, натискаємо "Перевірити проксі". Як бачите, в мене все гаразд, тож ми продовжуємо. Натискаємо ОК. Ось, перший профіль ми створили. Також можемо натиснути тут "Перевірити". І так, як ви можете бачити, все гаразд. Тож переходимо далі. Наступна дія — це сервер Windows. Використовую я сервер від AESA. Чому, не знаю, просто зручно. Ви, звичайно, можете використовувати любі інші, але в гайді є AESA, тож, ну, якщо ви не хочете витрачати час на пошук іншого серверу, тож ласкаво просимо. Тож переходимо по посиланню, після чого натискаємо панель управління, і тут ви бачите головну сторінку. Я вже зареєстрований, але якщо ви не зареєстровані, то у вас, звичайно, буде спочатку писати реєстрацію. Після чого ми поповнюємо баланс і натискаємо віртуальні сервера. Так, тут ми вибираємо любу країну, яка вам буде зручніша. У мене по стандарту стоїть Париж, я її не міняю. Далі обираємо вибір тарифу, вибираємо Dedicated, після чого обираємо сервер, який вам потрібен. Як порахувати, який сервер вам саме потрібен? Один профіль в Antidetect браузері AdsPower затрачає приблизно 400 МБ пам'яті, а саме ОЗУ або RAM, як кому буде зручніше. Тож просто помножаємо свою кількість аккаунтів на 400 і розуміємо, який саме сервер вам потрібен. Я буду купувати саме звичайний сервер за 7 євро в місяць. Тож ми гортаємо нижче, після чого натискаємо Windows Server і обираємо 2019 рік, тому що він менше всіх лагає. Обирайте той період, який ви хочете, який вам буде зручніше. І по бажанню ви можете або залишити бакапи, або їх прибрати, натискаючи галочку. Ось далі ви вписуєте кількість серверів, котра вам потрібна, і натискаєте "Оплатити". Зараз на екрані ви бачите два моїх сервери. Перший сервер, який вище, це той сервер, котрим я користуюсь вже давно, а другий сервер, який написано "Очікую активації", це той сервер, який ми тільки що купили. Тож очікуємо, поки наш сервер буде активовано. Поки ми очікуємо на активацію нашого сервера, ми можемо перейти до четвертої дії, а саме віддалене управління комп'ютером. Їх є дуже багато, можете обирати або той, котрий написано в гайді, або ж вибрати будь-який свій, котрий ви хочете. Так як у мене MacBook, я просто скачав Windows App з App Store і все. Так, ось наш сервер було активовано. Натискаємо сюди, і зараз ми бачимо всі дані нашого серверу. Якщо у вас також MacBook ви скачали той самий додаток, що і я, тоді повторюйте за мною. Переходимо в додаток Windows App, після чого натискаємо цей плюсик, натискаємо Add PC і сюди вводимо дані нашого комп'ютера. Заходимо в нього. Після того, як ви туди вписали свої дані, натискаємо на нього, сюди вводимо username і пароль. І натискаємо "Продовжити". Натискаємо "Продовжити", і ось ваш сервер. Так що ж, коли ми зайшли, ми заходимо одразу в Chrome і скачуємо той самий браузер, в котрий ви вводили свої дані, тобто той браузер, котрий ви обрали спочатку. У мене це ADS Power, тож його я і скачую. Натискаємо "Встановити" і натискаємо Windows 4 біта. Чекаємо, поки він встановиться. Натискаємо сюди, потім сюди. Після того, як ми встановили, натискаємо Finish. Так ми встановили вкладку браузері, ми можемо вже закрити. Після того, як ви все встановили, побачили таку картинку, ми знову переходимо в ADS Power. Натискаємо платежі, змінити план і додаємо на одного користувача команди більше. Після чого натискаємо "Сплатити". Після того, як відправили платіж, просто нажимаємо кнопку "Виповнено". Якщо після того, як ви натиснули кнопку "Виповнено", у вас нічого не змінилося, то не переймайтесь. Треба почекати якийсь час, щоб Все обробилось. Тож почекайте десь 15 хвилин, після чого закрийте ADS Power і відкрийте його знову. Пройшло приблизно там 7-8 хвилин. Як ви можете побачити, в мене вже все обновилось. Написано користувачі в команді 2 із 3. Тож можемо продовжувати. Як можете побачити, для того, щоб нам додати користувача, нам треба взяти десь почту. Так, звичайно, ви можете її взяти і зареєструвати самому, або якщо ви не хочете це зробити, переходимо до п'ятого пункту в письмовому гайді, а саме пошта, Twitter та Discord. Якщо вам також потрібні якісь соціалки, то повторюйте за мною. Переходимо по посиланню, після чого сюди вписуємо те, що вам потрібно. В моєму випадку це пошта Gmail, і гортаємо нижче. Я не рекомендую вам брати якісь дуже дешеві пошти, вони дуже швидко відлітають, що в нашому випадку не треба. Гортаємо нижче, обираємо одні з найдорожчих пошт і купуємо їх. Так, я вже купив пошту, тож вставляю її сюди та вписую пароль, після чого натискаю користувачі, обираю групу та натискаю ОК. Так, як ви можете побачити, в мене вже з'явився новий користувач. Ось я його назвав GrassWork 2. Тож тепер ми повертаємось на наш сервер і вписуємо сюди ті дані, котрі ми вписували в ADS Power, коли додавали користувача. Після того, як ми ввели дані свого аккаунту, натискаємо Get Verified Code, і тепер на ту пошту, котру ми ввели, прийде код, котрий треба ввести сюди, після чого натиснути ОК. Ось як ми можемо побачити, на цю пошту прийшов код, котрий ми беремо, копіюємо, переходимо знову ж таки сюди, натискаємо, вставляємо цей код, натискаємо ОК. Ось як ви можете побачити, ми авторизувалися в ADS Power, і в нас висвічується той самий один профіль, котрий ми створили нещодавно. Тож знову ж таки перевіряємо, щоб наша прокся була на місці. Натискаємо Check. Як ми бачимо, засвітилось зеленим, тобто вона працює, натискаємо Open. Все, що нам потрібно для роботи, це скачати розширення Grass та гаманця Phantom. Ось ми зайшли в профіль, як ви можете побачити, тут дані від аккаунту, після чого ми можемо натиснути розширення. Як ви бачите, в мене вже встановлено Grass White Node та Phantom. Це все тому, що в мене вже є ферма Грасу. І тому, як ви зараз можете бачити на екрані, в ADS Power во вкладці розширення в мене встановлено Phantom та Grass White Node. Як це зробити? Переходимо в керувати розширеннями, після чого натискаємо веб-магазин сам браузер, в пошуку пишемо те, що нам потрібно, тобто Phantom та Grass White Node. Почнемо з Phantom. Ось, як ви можете побачити, я написав Phantom. Ми обираємо, так, от Phantom. Перше ж нам висвітлилося ось це той самий додаток. Ми переходимо, натискаємо. І як ви можете побачити зверху, у нас є таке посилання. Ми на нього натискаємо, копіюємо його, після чого переходимо в ADS Power, натискаємо "Вигрузити розширення", і сюди ми вставляємо наше посилання, котре ми тільки що скопіювали. Після чого натискаємо ОК. І тепер в нас на кожному профілі, котрий ми будемо встановлювати, у нас одразу ж будуть ті розширення, котрі ми вставили. Після того, як ми встановили розширення, ми першим ділом створюємо гаманець Phantom. Натискаємо Create a New Wallet, Create a Seed в Share Wallet, сюди вводимо будь-який пароль, котрий вам буде зручен, і нажимаємо "Продовжити". Зараз на екрані у вас висвітлилась ваша seed-фраза, і її обов'язково треба зберегти та нікому не показувати. Так, тепер натискаємо I saved my secret recovery share, Після того, як ви зберегли свою фразу, натискаємо "Продовжити". Get started, і все. На цьому ваш гаманець створено. Тепер переходимо до слідуючої дії, а саме створення аккаунту. Переходимо до мого телеграм-каналу та гортаємо трошки вище. Ось зараз ви на екрані бачите той самий пост, про який я казав вам раніше. І тут є посилання на реєстрацію в Grass. Ми копіюємо це посилання. Після цього ми переходимо на сервер і вставляємо це посилання в пошуку. Ми вже майже закінчили. Тепер нам потрібно зареєструвати свій аккаунт. Сюди вводимо пошту, яку ви купили або створили. Сюди вводимо будь-який юзернейм, який вам подобається, або ж можете нажати Generate Username, і сайт створить за вас ваш юзернейм. Також вводите пароль, підтверджуєте його, вводите реферальний код, або ж, як в моєму випадку, він підтягнувся автоматично. Натискаємо ці дві галочки, проходимо капчу та натискаємо Register. Після цього нас перекидає на цю вкладку, ми натискаємо Resend Email. Таки переходимо на нашу пошту. На нашу пошту вже прийшло таке повідомлення, ми на нього натискаємо і натискаємо Confirm Your Email. Як повертаємось назад до вкладки, тепер нас просять підтвердити свій Solana гаманець. Натискаємо Go to Reward Page. Натискаємо Connect Wallet і обираємо той гаманець, який ми спочатку створювали, а саме Phantom. Нас просять знову ввести пароль, що ми і робимо. І натискаємо Unlock Connect, після чого натискаємо Verify і підтверджуємо це гаманці. І остання дія, яка залишилась на сьогодні, це підтвердити наш гаманець. Знову ж таки натискаємо Send Verification Email, Send Verification Link, заходимо на пошту, заходимо в останнє повідомлення і натискаємо Verify Wallet Address. І як ви можете побачити, у нас все верифіковано. Тож тепер ми заходимо в дашборд і чекаємо, поки ця вкладка зміниться на це. Минуло приблизно десь 15 хвилин, і все запрацювало. Дякую, що подивились мій відеогайд. І до зустрічі!